Вночі, імовірно, почнеться війна. Раніше чи пізніше все одно ми всі покликані прийти до неба. Це каже про те, що диявол вже безсилий. Мене обійняти можна. Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Мене звати отець Максим Рябуха. Я є священник, салезіянин, настоятель монастиря Пресвятої Богородиці Помічниці Християн, отців салезіян у Києві. Тут ми маємо можливість, втіху, радість перебувати з дві тисячі вісімнадцятого року. І це є такий великий центр молоді та столичної молоді, навіть молоді широтою Київської архієпархії, бо друзів, які долучаються до наших заходів, до наших різних формаційних моментів, є насправді з п'ятьох областей України. Це є Київщина, Житомирщина, Вінниччина, Чернігівщина, Черкащина. Вечором двадцять третього числа один із моїх друзів з місцевих киян, які вже працюють, задзвонив до мене і каже: отець Максим, якщо ви в Києві, то шукайте білет на потяг або сідайте в машину і виїжджайте, бо вночі, імовірно, почнеться війна. Я подзвонив до мами, кажу: мам, дивися, що кажуть, що цієї ночі, напевно, почнеться війна. Мама мені каже: дивись, ти спокійно лягай спати, Боженька з нами, Бог над нами чуває, тому все буде добре і не займай, не, не думай про дурне. Ну, я помолився та пішов спати, і, власне, десь по четвертій ранку мене також пробудив дзвінок. Хтось із моїх друзів задзвонив і сказав: отець, почалося. Не знав, що робити. Та? Тобто я точно хотів бути вже і тепер в Києві, бути тут, в нашому домі та в нашому монастирі, але виїжджати було складно. Тобто всі, до кого я дзвонив, мене відмовляли, тому що не зрозуміло було, що відбувалося з Житомирською трасою, якими дорогами їхати. Вже казали про те, що заходила броньована техніка у саму столицю. Я спробував написати на офіційному нашому телеграм-каналі ораторії для того, щоб підтримати всіх. Пригадати, що двадцять четверте число – це також день пам'яті Пресвятої Богородиці Помічниці Християн, власне, яку Дон Боско дуже вшановував, і це для нас має бути точно знаком того, що що би не відбувалося, Богородиця точно буде постійно поруч із нами. А де є Богородиця, диявол ніколи не має жодної перемоги. І це має точно бадьорити і супроводжувати дух кожного із нас. Та? І е, на світанку, власне, двадцять п'ятого ми вирушили такою маленькою колонною по Житомирській трасі до Києва. Враження було таке ну, торкало серце, та, тому що давніше, коли читав Святе Письмо та, про вихід євреїв з Єгипту, ну, то ти собі там уявляв якось, та, але коли ти бачив всю цю вереницю машин, та, яка е, зі Сходу рухалася в напрямок західної частини нашої країни, це насправді було невимовне. Та, і ти розумів, що кожна людина сьогодні з одного боку викорінена, та, із того звичайного життя. Тобто цей час насправді вже поділився на до і після. Але з іншого боку, кількість людей, та, яка виїжджала, вона також торкала серце, та, тому що ти розумів, що це твоя велика сім'я, твоя велика родина, яка сьогодні насправді потребує захисту, та, потребує підтримки. Приїхавши сюди, е, точно спершу <laughs> втішився, що я вдома. Що би не було, та, це точно дім Богородиці. І раніше чи пізніше все одно ми всі покликані прийти до неба. Та? Тому питання там небезпеки, страху. Насправді, Богу дякувати, весь цей час до мене ніколи не приходив. Та я розумів, що це питання часу. Та і ще того вечора я пішов до військових, які були тут недалеко від нашого монастиря, бо вони вже будували, скажімо, безпеку міста та безпеку в'їзду. І знаючи, що місто насправді вже ускладнене в пересуванні, і будь-які логістичні питання вони вимагали титанічних зусиль для будь-кого, для волонтерів, для військових. Та, і, власне, розуміючи, що є можливість бути поруч із нашими хлопцями, бо що ти можеш зробити? <laughs> Практично нічого. Та я як священник можу хіба молитися, та можу хіба словом підтримувати людей. Але самі слова, вони є замало, та, в цей час великих викликів. І я, власне, знайшов відповідального за ту групу військових, лишив їм мій телефон і сказав, що це є монастир поруч із вами, три хвилини пішки, можливо. Якщо є потреба помитися, попрати одяг, можливо, навіть поспати, можливо, навіть харчування, то без проблем гарантуємо все, тому що монастир, власне, завжди розрахований на велику кількість людей, тому для нас нема жодної проблеми у тому, щоб бути вам підтримкою. І, власне, військові від того часу і практично до двох тижнів тому кожного дня приходили до нас різними групами митися, прати речі віддавали. Та і, власне, цей час був такий дуже насичений такою допомогою, скажімо, нашим хлопцям в такій формі. Це була така гарна нагода, тому що Я завжди, ну, старався бути вільним у спілкуванні з хлопцями. Та? Я ніколи нікого не, не намагався там в чомусь переконувати. Я спілкувався з ними про життя, про їхні, про день, який проживає, та, про пригоди, про, про таке, скажімо, звичайне людське. Та? І м- для хлопців приходити сюди це було завжди таким моментом радості. Не бракувало жодного дня, коли вони заходили, я казав, і знову в нас свято. Ви є, значить, точно сьогодні мир і спокій та біля нас. Одне із чудес, які я насправді завжди голосно всім кажу, свідчу, це чудо того, що по сьогоднішній день немає жодної людини, яка би втратила життя у часі цієї війни, з людей, які перетнули поріг нашого дому. Дон Боско мав таку второпність колись вчити дітей і казати, що кожна дитина, кожен юнак, кожна дівчина, кожна доросла людина, яка перетинає поріг будь-якого салезіянського дому, вона знаходиться під покровом Пресвятої Богородиці. І в усі часи, та, відколи салезіяни є тут у Києві, я завжди всім це казав. Будьте певні, кожен, хто перетинає поріг нашої ораторії, він точно під покровом Матінки Божої. Це має бути от таким, ну, спорідненим розумінням, знанням, як, власне, ну, відчуття самого життя. Є багато татів, які сьогодні на фронті. Є кілька юнаків з нашої ораторії, які сьогодні на фронті. Є кілька родин, які у перші часи опинилися в окупації, власне, у стороні Бородянки, Гостомеля, та, тобто там, де було жахіття, про яке до сьогодні ніхто не може мовчати, ніхто не загинув і ніхто не зазнав ніякого лиха. Власне, це є таке особливе чудо Богородиці, як і разом із цим сам цей образ, який є в нашому монастирі. До цього часу образ, який був ніби запрестольним образом, був образ Зарваницької Матері Божої, який сьогодні є на тетраподі. І ми завжди мали це відчуття материнської опіки, присутності. І я завжди всім казав, я так мрію про образ Марії Помічниці християн. Не знаю, як його мати та як його знайти. І, власне, коли почалася війна, повномасштабна війна, я ще більше просив у Богородиці от тої ласки мати цей образ. Одного дня, спілкуючись із тими славетними італійськими журналістами, я написав і попитався, чи часом вони не можуть знайти мені якийсь якісний файл запрестольного образу в Турині. І вони переслали мені той образ.
І буквально за кілька днів військові, які приходили до нас, вони кажуть мені: «Отче, ми хотіли би зробити пожертву до монастиря, бо насправді і вода, і тепло, та, і прання, воно все коштує, я ніколи ну, від них нічого ані не брав, ані не просив. І не дозволяв насправді навіть нічого давати. Та, бо... І тоді їм кажу, знаєте, якщо хочете зробити подарунок монастирю, допоможіть видрукувати образ Богородиці. І це було таке справді, справді велике свято. Та я переконаний, що ті хлопці, незалежно від того, чи вони віруючі, чи не віруючі, як би вони себе не позиціонували, кожен із них точно знає, що у житті вони мають опору. Кожен із них. Бо кожному із них я також повторював, що вони мають особливу благодать. Бо Богородиця до, ну, до кінця їхнього життя ніколи не буде поза ними, завжди поруч. І тому вірю. Та? І тому вірю, вірю з кожним, та, хто, хто сьогодні в різний спосіб долучається до життя і діяльності нашого монастиря. Сьогодні тихо. Та? Зазвичай ця тиша в нас буває тільки в нічний час. Але я вірю, що ця тиша, вона є тишою, яка сьогодні дозволяє просто по-іншому чути Божий голос, який невтомно повторює: «Я вас люблю». Наш будинок, він на сьогоднішній день не має ніяких підвалів, та не має ніяких бомбосховищ. І, відповідно, ти живеш звичайним життям. Та мій мозок, наприклад, ну, практично від початку відключив відчуття сирен. Я ніколи їх не чув, попри те, що їх тут, в принципі, накидано багато, та поруч із нами, але життя завжди тривало своїм звичайним ритмом. Та ти молився і знав, що Бог точно має опікуватися, та, і цим домом, і тим, хто через цей дім приходить. Поруч із нами є школа. І кожна школа, яка мала бомбосховище, вона, власне, від, пере, ну, ставала місцем укриття бодай для школярів та їхніх сімей, які є з мікро, ну, в мікрорайоні. І багато людей перебувало у школі в тому часі. І ми спілкуємося, приятелюємо з директоркою, з викладачами, дуже добре знаємося з ними. І директорка вже від, ну, від самого початку завжди просила мене: отче, як маєте можливість, прийдіть до людей, поговоріть, та, поділіться, підтримайте, підбадьорте. І я регулярно старався приходити. Був якийсь момент, коли хтось прийшов і навів величезну паніку. Директорка каже, я думаю, що зараз треба буде викликати цілу, як то, вереницю машин швидкої допомоги, тому що в людей починають, ну, типу, починають бути проблеми із серцем від того всього, що вони почули від, ну, від одної особи, яка прийшла. І я пригадую цей момент, я одразу пішов до, до школи, і була якась старша жінка, чиясь бабуся, та, яка стояла, ну, ніби в холі школи і просто дивилася в нікуди.
І всі там щось говорять, спілкуються, та, а вона от завмерла, та, і ніби і тут, але і тут її нема. І що ти можеш сказати? Та, що ти можеш зробити? Я підійшов до неї і кажу, а як вас звати? Вона сказала своє ім'я, я кажу, а можна вас обійняти? Вона була шалено здивована, та, тому що почути від священника обійняти це, ну, такого не буває практично. Та, каже, мене обійняти можна. І коли я її обійняв, та от в своїх руках я відчув, як її просто відпустило. Та от вона справді заспокоїлася, та, і повернулася в ту реальність, в якій вона була. І мене насправді також так зворушливо одного разу м- торкнувся один момент. Один е- зі священників у Львові каже, слухай, а як там, маєш що їсти, маєш якісь продукти, щось тобі треба? Каже, бо дивись, я можу тобі щось відправити. А це був час, в якому насправді був величезний виклик для мене тут в монастирі. Це те, що я не мав вина вже на службу, на літургію і не мав просфор. Тобто мені це все закінчувалось. Просфори я завжди брав у сестер-монахинь, і вони всі виїхали. Ну, а вино купляв в магазині, але всі магазини тоді були закриті, і алкогольних ніяких напоїв ну, в продажі не існувало, не було просто. Він каже, добре, я тоді тобі перешлю вино і просфори. І вони розгрузили мені насправді дуже багато. Та, сам по собі не є питання, та, що там що привезли, але, власне, сам по собі акт уваги тоді був справді зворушливий. Власне, до дві тисячі тринадцятого року, перед тим, як ну, мене настоятель перевів сюди до Києва, я служив у Дніпропетровську. І в тих роках я дуже часто їздив на Донеччину, власне, в Донецьк, за Донецьк, за Іловайськ навіть. Ми мали різні таборові програми, різні такі зустрічі з дітьми, з молоддю. І, відповідно, існували контакти. І коли почалася війна в чотирнадцятому році, то директорка, наприклад, одної школи, куди ми їздили, і молодь, вони всі в один голос тоді мені постійно казали, є таке величезне відчуття, що ми забуті, що ми просто ні для кого не існуємо. Бо російська пропаганда тоді, власне, на це дуже сильно, ну, ставила велику ставку та цілилась для того, щоб викорінити в людей відчуття впевненості, та, відчуття близькості, відчуття потрібності. І, власне, от зараз це вже зовсім інший час, та, зовсім інший світ. Відчуття забутості його не зустрічаєш навіть на окупованих територіях. Ми всі знаємо, та, що ця війна точно закінчиться, і Україна точно буде цілісною. Ніхто, ніхто навіть не дозволяє собі бодай трошки подумати та, про якусь іншу альтернативу.
І ми мали вже давніше традицію щоденної молитви о дев'ятій вечора. Кожного дня, оце такий беззупинний ланцюжок, який сьогодні вже доходить майже до п'ятисотого дня беззупинної молитви, ми кожного дня збиралися. І це також цікаво, та, бо перші дні ми зазвичай до, ну, до повномасштабної війни молилися з включеними камерами, та, відповідно, ми бачили одні одних. Це для нас була завжди також нагода до спілкування, до якогось ділення нашими думками, ідеями, мріями, переживаннями. І е, це були дні, коли ми всі були в такій темряві, та, тому що дев'ята вечора в лютому – це темнота. І хто по підвалах, та, хто просто в закритих е, квартирах. Е, і кожного дня ми далі продовжували бути поруч. Для нас це було також дуже важливо, та, тому що відчуття того, що ти не один в усій цій жахливій ситуації, дає тобі сили дивитися вперед. Був, наприклад, один, ну, є один хлопчина, та, який от завжди там за дві дев'ята починає в загальній групі, та, і потім кожному особисто писати: е, дивіться, я вже, вже на вас чекаю, ви де? Бігом на молитву, Боженька вже, Боженька вже на зв'язку. І це так цікаво, та воно завжди підносило настрій, та, бо ти так дивишся, як, ну, як діти, як молодь вірять, та, у, у сенс нашої єдності, та, у сенс єдності поруч із Богом, наскільки вони насправді довіряють, та, своє життя Богу, розуміючи, що Бог, який кличе до життя, він точно за нього дбає. Молитву проводить завжди хтось інший, по черзі. І той, хто проводить, має завжди поділитися якоюсь думкою. Своєю, простою та скромною. Всі завжди думають, та, що я думаю найглупіше. Але всі, хто його слухає, завжди думають, це найкрутіше, що сьогодні тільки міг почути. І це є такі моменти такого подиху. Та я часто стараюся робити скріншоти дітей, коли вони включають камери, і це такі неповторні погляди. Та це погляди, які, які завжди тобі дають силу, та які тебе завжди напувають. І дивлячись на них, я постійно та в ці всі дні, зимові дуже довгі дні, я собі ставив питання, як сьогодні можна продовжувати бути тою ораторією, та, тобто бути місцем тої активної молитви, та життям, яке перетворюється на молитву, так як думав про це Дон Боско. Е, і, власне, це був час, в якому також дзвонили різні, ну, різна старша молодь і казала: «Отче, ми би до вас приїхали, скажіть, от куди, коли можна, ми ж все, що хочете, зробимо, привеземо якусь гуманітарку, побудемо з людьми».
А тут було складно, та, тому що Київ, так як взагалі, можна сказати, фронтова зона, будь-які такі, ну, появи невідомих і незрозумілих людей, вони розцінювалися насправді як Д Р Г, та, тобто як якісь диверсанти, кого ти можеш кликати? Ти сам не знаєш, так, чи тобі щось прилетить, чи не прилетить, та, і тому це було так доволі складно. Був один із таких волонтерів, які приїжджали до нас, і він казав, що він їздить в Іванківський район, це Чорнобильська зона, так, щоб розуміти, та, в тій стороні, за Бучу, за Ірпінь, за Гостомель. І я завжди, ну, все, що міг, завжди нагружав їм машину і, і завжди питався, а є там діти? І той волонтер завжди на мене дивився і каже, є. Є, каже, один будинок, куди всі сім'ї з дітьми зійшлися, тому що холодно, опалення нема, можливостей готувати нема. І тому ну, всі, хто мали дітей, вони всі зійшлися до одної хати. І я його питаю, а можна, щоб ми туди приїхали? Кажу, ну я попитаю. І вже те, що він сказав, що діти є і попитати можна, мене одразу надихнуло, я задзвонив до тих волонтерів, ну, до, до тої молоді, яка до мене постійно дзвонила, кажу, там така Роксолана, кажу, Роксолан, маю добру новину, можна приїжджати до дітей. І тоді, власне, ця львівська молодь, вони зробили збірку у Львові книжок, дитячого харчування, ігор, солодощів, бо це цікаво, та, це був такий період, в якому солодощі для дітей це була така неповторна радість, та, така особлива радість. І е, так як вони їхали машиною, але все те, що вони назбирали в одну машину, не влізлося, і вони ще е, через нову пошту все решта посилок доправили сюди. І ми, власне, в, протягом тижня кожного дня загружали машину, робили перед тим вечорами пакунки, і просто от їхали по дорозі, і всіх дітей, всіх підлітків, так, кого зустрічали, зупиняли машину і просто їм робили подарунки. Для дітей це завжди був також такий момент дивування, та, ну, типу, чого зупиняється, чого від нас хочуть, та, тобто, хто це такі? І ми були точно як от ангели в їхньому житті. Прийшли і пішли. І нікого з них вже, напевно, і не зустрінемо ніколи. Та. Е, і коли бачили, що вони такі трохи перелякані, бо ж батьки завжди кажуть, нікому не відповідай, ні з ким не говори, ми завжди зупинялися і кажуть, слухайте, маю одну проблему. Вони кажуть, що таке? Кажу, мені треба дуже, щоб хтось поміг. Вони кажуть, а як? Кажу, розумієте, маю цукерки, не годен їх сам з'їсти, можете допомогти? І для дітей тоді вже така була радість. Та. А були підлітки старші, власне, які вже, напевно, мали досвід якихось гуманітарок, їхали на ровері, троє, двоє хлопців, одна дівчина. Ну, і ми їх теж зупинили і кажемо, чи можете допомогти?
А вони кажуть, а, вам, напевно, треба зробити з нами фотографії. І я вже зрозумів, що ну, вже таких піар-компаній, напевно, було багато, і я особисто до того також дуже складно ставлюся. Я стараюся ніколи не робити фотографій, бо добро, воно має бути завжди щире і завжди неповторне. Ми, власне, їздимо до дітей у звільнені села Київської області, ті, які, до дітей, які побачили насправді жахіття війни. І тепер стараємося, з одного боку, творити можливість переживати їхнє дитинство. А інша річ також, яка мене шалено торкнула, про яку насправді до цього часу не думав, це те, наскільки наші люди, попри всю ту різноманітність думок, та, кажуть же, що де є два українці, там вже три гетьмани, тобто ми всі думаємо по-різному, ми всі думаємо по-особливому, і саме тому нам часто буває важко знаходити спільну мову, а відтак її навіть і шукати. Але це був час, в якому я досвідчив, як люди вміють ставати пліч-опліч і помагати один одному. Були деякі населені пункти абсолютно знищені. І люди насправді та от вулицею вставали, і будинок за будинком починали розчищати, розбирати, допомагати один одному, брали один одного до себе додому, хто мав ціліший будинок. І ти знов ж таки, та, ти розумієш, що неможливо померти. Бо життя, воно сильніше за будь-які нереально складні обставини. Знаєте, з одного боку, коли думаю про ненависть, вона має два, два обличчя, ну, в нашому реальному світі. З одного боку, це ненависть, яка м- походить е- зі сторони Росії, і інша ненависть, це яка походить вже, вже від нашого народу. Та оце несприйняття, яке насправді перетворюється у ненависть. З одного боку, я, коли думаю про ненависть агресора, я не маю іншого визначення, іншого пояснення поза словом одержимість. Бо зло, яке несе ну, агресор, та зло, яке несуть військові, які, ну, скажімо, виконують свій військовий обов'язок та перед Російською Федерацією на території України, Поза одержимістю визначити ніяк неможливо. Тільки, ну, тільки диявол може мати настільки люту і не, ну, позасвідому ненависть. Кожна людина, вона насправді у своєму серці не може не мати відчуття святого. І коли ти дивишся, наприклад, в дитячі очі та, і наважуєшся кинути гранату у підвал, де ти бачиш малу дитину, простій людині нереально це зробити. Коли думаю про це, я розумію, що насправді проти диявола в такій сильній формі Христос сказав, немає іншої зброї поза постом, молитвою і ділами милосердя. Піст і молитва, та. І це насправді є така величезна сила для наших військових, бо це не означає не боротися і не боронити край. Але перемога від тої боротьби без Бога неможлива. Саме тому, та, от, наприклад, я вам признаюся, принаймні три рази на день я постійно благословляю всіх військових. Нічого, може, і не змінює, та я маю на увазі, я один, і військових багато, та... І я вірю, що багато священників роблять це саме. Саме військових, та? Тобто саме тих, хто сьогодні є такими ангелами во плоті, тими архістратигами Михаїлами, та на різних майданчиках, та в різних окопах, які сьогодні боронять нашу землю. Коли думаю про ненависть з боку нашого, я розумію, що це перший крок реакції, та, який є. Бо коли тобі боляче, нереально посміхатися та й казати «я тебе люблю». Нереально. І тому кожного разу, коли я чую якісь такі вирази та такого кричущого болю від наших людей, я розумію, що перш за все потрібно просто вислухати. Бо дуже часто біль, який не вислуханий, він ятріє ще більше. І я знаю, що одне із цінних і важливих речей, які я точно можу зробити, це в молитві віддавати це Богові. Знаєте, дуже часто, коли ти маєш силу і відвагу прийти і просто клякнути перед Богом і сказати: «Боже, мені складно, я не розумію». Бог дуже часто дає тобі це світло і розуміння. Просто потрібен цей твій крок, та, от такого віддання Богові, та от того, що маєш у своєму серці, в своїй душі, в своїх думках.
І коли ти вмієш вислухати людину, воно все починає зцілюватися. Зцілюватися не в плані та там миттєвої реакції любові, та зараз буду от всіх любити безустанно і беззупинно. Але точно починає зцілюватися погляд. І ти розумієш, та, що насправді ти прийшов у цей світ не для того, щоб ненавидіти як одержимі люди. Від цього життя все одно не буде. М-м. Але в цьому складному світі, сповненому ненависті, ти точно можеш любити тих, кого можна любити, і тих, хто твоєї любові шалено спраглий. Це для всіх, для нас, та, такий час особливого, особливої школи, особливого навчання, формування. Та ми добрі люди, але ми всі ще потребуючи самі любові і потребуючи могти любити. Думаю, що це такий особливий історичний час. Думаю, що це також час великих святих. Ми з вами вже всі будемо на небі, та коли церква з української землі, з українського народу буде проголошувати численних святих. Ця ненависть, вона має край. І часами, коли бачимо забагато ненависті, з духовного погляду, це каже про те, що диявол вже безсилий і вже відступає. І це дає силу дивитися вперед.